Друзі, всіх вітаю в себе на каналі, з вами знову Макс. Ну що, як ви зрозуміли, у нас сьогодні в відео будуть автомобілі Volvo. На луцькому ринку будемо розбиратись, які на них ціни, яких моделей більше всього. Тому всім приємного перший пацієнт, який попадається в цьому відео. Це у нас Volvo V60. Дуже гарний автомобіль, він у нас є на автоматі 1.6, 84 кВт, 15 рік, 240 пробігу, не фарбований, 13400. І я бачу, що є підігрів лобового скла. І звертаю вашу увагу, що ці всі автомобілі у нас будуть в кузові універсал, тому що ми знаходимося на Луцькій, тут Європа близько, і всі вони дизельні і на механіці. Друзі, хотів від себе ще додати, раніше про Volvo взагалі ніхто не знав. Взагалі, коли казали, що може купи собі Volvo, всі казали, ти що, вона та така дорога, ти що, вона взагалі не популярна. А потім люди зрозуміли, що це гарний автомобіль, тому що останні десь півтора року у нас Volvo V50, Volvo V60, вони просто вже більше продаються, чим Renault Megane. Тому що я скажу по своєму якось опиту, от Сергія нашого Volvo V50, то якість матеріалів дуже класна, музика грає дуже класно, шумоізоляція класна, сидіння класні, і 1.6, оце якщо звичайний двигун для Volvo V50 взяти, 1.6 механіка, то він дуже ресурсний, він економний. Сергій якось вкладається в місті з витратою пального там до 5 літрів, 5,5, не знаю, як він так їздить, але каже, що такі є. По трасі це тоді що він там має, Влад? 4? 4, 4,5 до 5 літрів теж у нього траса. Тому на сьогоднішній день з такою ціною на паливо цей автомобіль дуже-дуже крутий. Тому якщо ви розглядаєте собі Megane або Ford Focus 3, то можете також звернути увагу на Volvo V50. Вони йдуть плюс-мінус вже в такому ж самому бюджеті. Давайте подивимося, який тут салон цього автомобіля. Звертаю увагу, будемо сьогодні відео дивитись, яка гума, тому що це дуже важливо, тому що в Луцьку сніга по коліна. Тут у нас зимова гума, дуже гарний протектор має, тому знижки тут вам уже не бачити. <laughs> Дивіться, який гарний салон, дуже гарно виглядає. Ну, взагалі мені подобається, от як Volvo всередині, але оце от центральна панель, її ще називають комфорками, вона не всім подобається, але в принципі вона дуже інформативна.
Так, і, друзі, наступний автомобіль у нас Volvo V50. Я скажу, що цей автомобіль зараз рве всі рейтинги по продажу. Тобто Меган 3 вже у нас взагалі відпочивають. Але є одна біда. В інстаграмі я не так давно викладав інформацію з голландського сайту, там, де я показував, які реальні пробіги у цих автомобілів. І скажу, що автомобілі з 400 тисяч пробігів дуже-дуже багато. Тому в нашому випадку всі автомобілі, які є на ринку і в місті в Стрию, чомусь мають пробіг 198 або 188, до 200. Я не знаю, де вони їх беруть і продають по низу ринку. Тому що те, що мені зустрічалося з пробігом 200, воно в Україні стільки коштувало грошей, що ви б ніколи в житті не віддали би за Volvo більше 10 тисяч доларів. Оце така ціна там. Так що, друзі, розумійте, що плюс-мінус середній пробіг для автомобіля Volvo в нас має в Україні хоча б 240-250 тисяч. Все, що у нас до 200, як правило, скручений пробіг або має якісь недоліки по кузову. І так, що ми маємо по цьому автомобілю? Це у нас 2000 не бачу, які... 2009 рік, 209 пробіг маємо, 1,6 дизель, один підкрас, шкіра, парктроніки, навігація, два ключі, ціна 7350. У них взагалі такі є жирнючі комплектації, тобто є люки, є підігріви, є повна шкіра, також у нас тут екранчик виїжджає, лінзована оптика, так що автомобілі за ваші гроші можна знайти дуже-дуже гарне. Так, ми тут маємо гарну зимову гуму. Подивіться, протектор прямо пушечка. Давай подивимося, що там в салоні. Так, що ми бачимо? У нас клімат є, підігрів сидінь немає, п'ятиступочка, круїз, мультикермо. І подивіться, в якому стані шкіра. Давайте задньої частини подивимося. У цього автомобіля ще є другий комплект коліс, при тому, що вони літні, на дуже гарному протекторі. Також має задні парктроніки, у них інколи бувають мертві зони в зеркалах, тобто для там 10-11 року комплектацію можна знайти жирну. Друзі, звертаю вашу увагу щодо нашого збору. Не забувайте підтримувати наших друзів-військовослужбовців. Ми зараз збираємо їм на спорядження, відкрили нову баночку на 98 тисяч гривень, вже зібрали біля 50 разом з вами. Тому, будь ласка, в цьому відео також прошу вас долучитися до цього збору. У кого є яка можливість, у кого є скільки грошей, щоб ви могли віддати і допомогти нашим ЗСУ. Посилання на баночку залишаю під відео і дуже сильно прошу. Будь ласка, не опускайте руки, підтримуйте.
Це у нас Volvo V60. Дивіться, в якому гарному він стані, чорного кольору. Він має у нас зимову гарну гуму, прям протектор, тут взагалі пушечка R17 225 45. Маємо 2012 рік, 1,6 дизель, автомат, 226 тисяч пробіг, ціна 10 800. Щось ціна дуже-дуже мала. Він у нас в кузові універсал. Давай подивимося, що ми тут маємо по салону. Так, я знаєте, що тут бачу? У нас є пам'ять сидіння, складання дзеркал, круїз-контроль, підігріви сидінь, автомат. Ну і стан такий шкіри дуже-дуже гарний. Давай покажемо задню частину автомобіля. Теж виглядає дуже привабливо, вихлопна труба у нас чистенька. І хотів сказати, що по Volvo ви ніколи не зрозумієте, який в неї є оригінальний пробіг. Тому що у них настільки якісна шкіра, настільки якісні елементи, отакі всі по салону, що вони навіть на пробігі 300-400 тисяч, якщо ви така, ну, людина, яка слідкує за автомобілем, ви ніколи не зрозумієте, що такий пробіг. То його там скручують на 200 і продають. Так, наступний у нас Volvo V50. Що ми тут маємо? Давай одразу подивимося по салону, поки ти тут. Бачимо, підігріва нема. Блін, сидіння, звісно, тут дуже в поганому стані. Кермо підфарбоване. Ми маємо 2010 рік, автомобіль без підкрасу, 7600, 1,6, 130, пробіг 203 тисячі. Головне, що людина що написала? Без підкрасів. Я не розумію, чому у вас таке відношення до підкрасів. Я, от, наприклад, їх не боюсь. У мене практично в кожному автомобілі якісь є, понятно, косметичний там один-два підкраси, можливо, зовсім трішечки шпаклівки. І я звертаю увагу, якщо автомобіль вже 10-12 років, то його боятись не треба. Зрозуміло, якщо там внутрянка вся шпакльована, фарбована, якщо там два відра шпаклівки, якщо воно не попадає в колір, то такий автомобіль розкладати не треба. Так, друзі, я одразу вибачаюсь, тому що, в принципі, основна кількість машин, які продаються на луцькому ринку, вони в нас ось у такі. Volvo V50, Volvo V60 і буває там парочку XC90. В принципі, основна маса цих автомобілів. Тому сьогодні в відео їх буде дуже багата кількість. І так, ми маємо знову V50 на дуже гарній, а ні, не дуже гарній, вона зимова, але вона вже потріскана, тому майте на увазі, що тут як мінімум можна зробити торг на гуму. Маємо 2007 рік, дизель 1,6, пробіг 260, ціна 6800 плюс торг. Релінгів на криші немає. Давай подивимося, що ми маємо по салону.
Кермо в нас в поганому стані, підігріва нема, п'ятиступочка, ну, сидіння, в принципі, дуже збережене. А ви знали, до речі, що у Volvo, які мають до 10-го року, вони у нас йдуть 16 клапані і з двох розпредвальні. А ті, які у нас після 10-го року, там 11 середина 10-го, вони у нас йдуть 8 клапані. І у нас з одним розпредвалом. Вони у нас більш популярні, вони там дешевше в обслуговуванні, ви більше хочете саме 8 клапаних. Тому звертаю вашу увагу, з яких років треба дивитись цей автомобіль. Ну що ж, далеко не ходить, і знову у нас Volvo V50. Наліпки всі присутні. Пішли подивимося, що ми маємо тут. Да, Влад, ниряй одразу в салон. Так, підігрівів немає. І, до речі, отам, де у нас ручник іде, у них такий кусочок пластика, там завжди така защолочка декоративна, чомусь вона завжди тіряється. Я думаю, що там кріплення якесь слабе. Тому у всіх практично Volvo на ручнику немає цього кусочка. Це ми маємо 2009 рік, 250 пробігу, це вже хоч більш-менш схоже щось. 6850, 1,6, 81 кВт. Повністю обслужена, хороша комплектація і має гарну зимову гуму на оригінальних дисках. Друзі, ура, ура! Ми знайшли інший автомобіль, крім Volvo V50 і V60. Так що це не може не радувати. Це у нас Volvo XC90. У них тут дизельні двигуни, якщо п'ятициліндрові, ось отакі мільйонники. Пішли подивимося спереду його. Ні, ниряй в салон, ниряємо в салон. Подивіться, як тут все зроблено по-багатому. Таке дерево, під лаком, клімат-контролі, пам'ять сидіння, кермо таке, дивіться, з під лаком. Ну, блін, сидіння, звісно, фарбовані, але це нормально для цього автомобіля, тому що він уже трішки в возрасті, і біла шкіра, вона завжди сильніше витирається. Тому люди, як правило, на ринок, коли виганяють, вже підфарбовують її. Що ми маємо? 11 рік, дизель 2.4, 270, 100% пробігу, свіжа Німеччина, без жодного підкрасу, 17300, є сервісна книга, великий, чорний, крутий автомобіль і має ще зимову гарну гуму. Фух, аж легше стало, що знайшли, крім Volvo V50, щось інше.
Друзі, дивіться, яку ми Volvo зустріли. Так, вона така звичайна Volvo V50 в універсалі, все як ми привикли бачити в цьому відео, але вона в нас незвичайна, тому що вона має ось отакий бомбічний двигун. Знаєте, який п'ятициліндровий двохлітровий дизельний. Він рахується з таким ресурсом, там 500-600 тисяч він ходить і горя ніякого не знаємо. Що ми маємо? 12 рік, п'ятициліндровий D310 кВт, шестиступка механіка, без підкрасів, два ключа, ідеальний технічний стан, кузов, зимова гума, ціна 9150. Ось там є номер телефону, можливо, комусь буде цікаво на бумажці. Бачите, 9150. Взагалі такі автомобілі ми підбирали, і вони десь місяць-півтора назад коштували біля 10 тисяч доларів, якщо вони йдуть на автоматі. Тому що, друзі, цих автомобілів в Європі дуже мало, а ті, що є, то там такі пробіги, що можна просто застрелитися. Давай подивимось салон, в якому він стані, щоб вже було повне розуміння. Блін, все так гарно розпочиналося, підігріва сидінь немає. Ну, гарні сидіння, гарне кермо, в принципі, дуже збережений стан, але основні ваші... Що там? А, пішли назад, пішли. <laughs> Пішли назад. Друзі, Влад дуже хоче, щоб я вам показав, що у нас дві труби. Тобто це Volvo у нас є спортивна, типа RS-очки. <laughs> Але, знаєте, основне ваше побажання, коли ви хочете такий автомобіль, це повинно він бути на шкірі і повинен мати підігрів сидінь. В цьому автомобілі шкіри нема, підігріву нема. Що, получається, він автоматично нам уже стає нецікавим. <laughs> Може, хоч заради двигуна можете собі його. XC60. Блін, оці класні фари. Взагалі, як ви бачите, я там їздив деякий час на Volvo S90, 19, ні, 18 рік, двохлітровий бензин на повному фарші в лонг-базі. Блін, настільки класний автомобіль. Я от звертаю вашу увагу ще раз. Ці автомобілі настільки зроблені якісно матеріали салону, наскільки зроблено якість шумоізоляції. Там навіть в багажнику, якщо ви хочете замінити якусь лампочку, то там відкриваєш так лючок, він знімається. Під лючком отакий у нас ще, не знаю, поролон або щось там таке, войлок отакий товстий. Потім ви тільки зможете достати лампочку. Наскільки, ну, тобто якість у цього всього.
І всі ми знаємо, всі цим розкручені ці автомобілі. Це у нас Volvo, це який автомобіль? Самий безпечний. Щодо цього автомобіля, одразу звертаю вашу увагу, що тут треба буде трішки поторгуватись, тому що у людини тут гарна, але літня гума. Ми маємо ціну 27 500, 242 пробігу, 18 рік, 2.0, дизельний на автоматі. Як завжди, автомобіль у нас чим новіше, от, наприклад, ті автомобілі, які ми приганяємо з Європи, з аукціонів, у нас, як правило, там 18-19 рік, і вони вже мають 200. А у нас автомобілі, що 9 рік 200, що 20 рік 200. Тому ці автомобілі, коли їм буде 10 років, вони якось помолодіють. <laughs> Тут, до речі, є у нас підігрів лобаша. Давай подивимося, який тут салон. Так, я тут бачу комбіновану шкіру, прибор уже електронний. Оце посередині біля коробочки старт-стопу, тут заводить автомобіль, такий переключатель, електроручник, всі діла, панорами нема. Давай подивимося з задньої частини. Мені взагалі дуже подобаються ці автомобілі, я б собі такі придбав, бля. Але, звісно, ціни на них трішки скласти не можуть, я не знаю. Вони чим новіші, там цінник може і до 50 доходити, але є за що платити, повірте мені. Можливо, там в салоні не так все, як там у нових Audi, в Вагах, але воно все одно все під рукою, все якісне і все дуже приємне. Друзі, дивіться знову, скільки зустріли Nissan Qashqai. Аж цілих три штуки, через один і ще один, стоїть четвертий. Он білий, чорний, просто на одному п'ятачці дуже-дуже багато кількість автомобілів. Друзі, я нагадую, що у нас попереднє відео було саме про Nissan. І як виявилося, воно в принципі було про Nissan Qashqai, тому що інших автомобілів ми ніяких не зустріли. Тому якщо ти не дивився це відео, обов'язково залітай, подивись, і ти будеш розуміти, скільки вони коштують на луцькому ринку, і який у них там як мінімум вказаний пробіг. І, будь ласка, друзі, підтримайте канал, напишіть будь-який коментар, чи подобається відео, чи корисне воно для вас. І не забувайте про наші соцмережі Інстаграм і Фейсбук. Знайшли іще одну Volvo XC60, безключовий доступ, літня гума. І подивіться, як він гарно виглядає. Не знаю, він мені щось дуже-дуже подобається. Як ви зрозуміли, тепер треба збирати гроші і купляти такі автомобілі. Раз подобається, треба брати. На дизельному двигуні, гарні, надійні, коробочки там звичайні, морда виглядає гарно. І що ми тут маємо по ціні? Давай подивимося.
R-Design, 19 рік, 2.0 дизель, такий як нам треба, 225 і ціна 32 90. Друзі, ви, до речі, знаєте, що я вам забув сказати? Що коли ми вам знімаємо ціну, як ви бачите, на кожній бумажці є номер телефону. Якщо вам сподобається будь-який автомобіль, який ми вам сьогодні показали в своєму відео, ви можете зателефонувати продавцю, з ним поспілкуватися. Якщо він скаже, машина, пушка, бомба, ракета, готова на всі перевірочки, надсилайте нам його, ми його перевіримо, дамо вам повністю відеозвіт, тест-драйв, комп'ютерну діагностику, ЛКП перевіримо і скажемо свої рекомендації, коштує цей автомобіль свої гроші чи ні. Так що, друзі, ось відео підійшло до кінця. Як ви зрозуміли, на луцькому ринку автомобілів Volvo не так багато, як їх є в місті Стрий. Тому взагалі раджу такі автомобілі, як Volvo V50, V60 розглядати по авторія. Якщо вам уже щось подобається, телефонуйте, їдьте, оглядайте. Тому що велика ймовірність того, що ви приїдете на луцький ринок і ви залишитесь без машини або поїдете на якось інше. Тому що тут, я ж кажу, Volvo багато немає. Щодо бюджету на Volvo V50, на сьогоднішній день гарні автомобілі з двигуном 1.6 і там 11 рік, 12 коштують в районі 9-9500. І оригінальні пробіги в кращому випадку 240-250 тисяч. Зазначаю, що це невеликий пробіг для цього автомобіля, екологія там буде на місці, все буде працювати дуже добре, тому що як мінімум ресурс цього автомобіля по паспорту в районі 350-400 тисяч. Але всі ми знаємо, і що ми бачимо по сайту з Нідерландів, що їх там 400-450 тисяч пробігів дуже-дуже багато. Тому ми розуміємо, як обслуговуєш автомобіль, так він і їздить. Тому, друзі, всім дякую, що додивились це відео до кінця. Ні, Volvo V60, я забув сказати, на нього бюджет треба в районі 14-15 тисяч. Тоді ви зможете знайти гарний варіант. І пробіги будуть аналогічні, такі як на Volvo V50. Все, от тепер всім дякую. Друзі, і тепер друга частина відео. Давайте зробимо знову під музику. Подивитись, які автомобілі ми ще зустріли і скільки вони коштували. І, будь ласка, напишіть коментар, сподобалося вам відео чи ні. Па-па.